З кожним днем автомобілів на дорозі все більше і більше, а досвіду водіїв все менше і менше. Як то кажуть, права купив, а їздити ні. Водії користуються послугами шиномонтажа навіть для звичайної заміни колес. А що робити, якщо колесо спустило просто посеред дороги? А вирішити цю задачу нам допоможе наш тестомобіль. З вами в машині постійно повинні бути балонний ключ, домкрат та дошка. І це мінімум. І, до речі, ставте під задні колеса лапу, щоб машина не скочувалася. В даному випадку, якщо немає лапи, підійде звичайна цеглина. Тепер ставимо домкрат та потрошку піднімаємо машину. Правда, не до кінця. Так, трошечки підняли, зафіксували домкрат, тепер зриваємо болти. Це насправді дуже легко. У старих автомобілів така проблема, як прикипання болтів. Для цього є спеціальний розпилювач, в народі відомий як ВДшка. І тепер чекаємо три-п'ять хвилин. Тепер продовжуємо зривати болти. Тепер обережно, головне обережно знімаємо колесо, бо для автолюбителя машина як жінка. Як ти до неї, так і вона до тебе. Ну і маючи таку можливість, можна одразу перевірити стан гальмівних дисків та колодок. Ще одна важлива деталька. Ось тут, на, на водійських дверцятах, найчастіше за все написана максимальна та мінімальна вага автомобіля. Вибирайте домкрат згідно цих параметрів. Трішки про техніку безпеки. Коли машина підважена, в жодному разі не ставте під неї ноги. В будь-який момент авто може зірватися з домкрата. Все, тепер знову ставимо колесо, все робимо в зворотньому порядку. І ще дуже важливо знати, болти треба закручувати навхрест, щоб колесо щільно прилягало до своєї основи. В закручуванні теж треба знати міру. Традиційно, коли ви чуєте ось такий звук, значить все. І на сам кінець прислухайтеся до порад, щоб запобігти великих неприємностей.